Всім привіт огромний на металоприйомки. Давайте глянемо, що люди поздавали. Є інтересні вещи. Сейчас що-нибудь купимо на барахолочку і вам покажу якраз заодно. Сідайте поудобней, починаємо дивитися, щоб менше балакати. Перше, що кидається в глаза, детські велики. Один, другий, третій. Це все продається, все можна купити не за дорого. Не за дорого, це вовсе не за дорого. Ну, мені таке нема куди слажувати його, понімаєте? Поэтому хожу, облизуюсь тут і все. Друге, куча компресорів. Ой-ой-ой. Це колись валялося вже. Тут щось подобавлялось, балончики фреонові. Якась плата. Уровні. Похоже, був компресор здоровий. Самокатик от лежить. Ну, такий можна було, звісно, забрати. Ну, теж тягатися з ним не сильно хочеться. Хочеться щось таке маленьке і дороге, знаєте. Це сюди скидують такий тяжелий метал важкий. Ну, всякий товстий. Двигуни. Що за мотор, я вам зараз, звісно, не скажу. Ну, це треба колупатися, надписи дивитися. Два комп'ютера. Оце от щось інтересне охлаждення. Зараз треба буде глянути, що воно таке, от крутить взяти і подивитися, я вам потім покажу обов'язково. Кулер, може, якийсь сніму. Не знаю, надо гляньте, який він чорний. Я не знаю, скільки його не мили, він десь чи стояв на заводі на якомусь. По одному гігабайту. Один гігабайт. Таке, кстати, приймають гривень сімсот за кілограм. Зараз яка ціна актуальна, не знаю, але гривень сімсот, думаю, стоїть. Там теж є процесор, можна снять. Хм. Сейчас, оставим на потом. Такий от обогріватель. Козлик. Ну, зараз трошки не сезон. Духовка. Витяжка. З мотором, з усім. Це теж все повикидалося, наверное, буде даже, чи вже розібрали. По-моєму, вже воно розібране трошки. Цепки на колеса більш таке в житті не візьму, еле ті був продав, хто повне, хто на родичу дивився. Це щось красиве лежить. Слайсер. Да, нарізати слайсами. Такого повно всякі он отвертки. Ключик був поламаний, да? Да, репнув ключ, бачите? Китайський. Чепуха. Ящик поламали од нього, там деталі, насоси китайські. Велосипед, дивіться, валяється горний з амортизаторами, вилка була масляна, наверное, или пневмо, не знаю, лізти туди не хочу, бо навалена ціла куча. Здали його і все, зараз би по два злотих можна було купити його там за, ну скільки там, вісім кілограм, за п'ятнадцять злотих можна було купити без велик сто п'ятдесят гривень. Ну, а що з ним потім делать? Запчасти дорогі, ремонтувати, ну, в общем, таке. Автозапчасті. Ви бачили? Це, наверное, високооборотисті якісь мотори. А ну-ка. Щоб піде запустити його. Що, щоточний. А от куди, не знаєте? Должна бути маркировка, можна подивитися. Е, видно вам. А, вісімнадцять вольт Д С. дванадцять ампер, ого, чотири тисячі шістсот оборотів. Це якийсь хороший. З охлаждением сразу.
Я думаю, що він стоїть кучу бабла. Ще один, ще один, ще два. Ну, видно вам. Вони робочі, я уверений, більше, ніж на этот, на сто процентів. А і там ще їх насипано, подивіться. Оце щось цікаве лежить. Зараз глянемо, якась печка. Бачили таке? Уже дивимося, вже достаю, зараз перекину своїми сильнішими руками цей бойлер чи бройлер. Перше достав таку штуку. Названня, бачите, Made in Poland, Magnetic Stirrer Type M M п'ять. Що воно таке, я поки сильно не розібрався. Зараз вам покажу детальней. Споджень, праці. Ага. Це з якоїсь лабораторії, сімдесят дев'ятий год. Прикиньте, що нагляну, скільки воно стоїть, щось таке. Може, там внутрі КМ є такий, як кулак, що паладій аж витікає. Да, ця штука вращалась, бачили таке? Сміщений центр чи що? Друга така штука лежить. Е, Трансформатор стоїть двісті двадцять дванадцять, я так думаю. І ще один якийсь, і лампа. Ну, це ж мені не дуже інтересно. Це якась така переносна. Именно фонарик такий невеликий, потужний, з охлажденням. Таке мені не інтересно, а це щось цікаве. Ах, да, тут ще стоїть рохла, ручка десь одірвана, десь я бачив, в кучі десь вона валялась ще тут. Оця штука була продана в дев'ятнадцятому году, така сама, за двісті десять злотих. Якийсь лабораторний магнітний щось, якийсь нагріватель. Ну, таке щось. Мені таке не інтересно. Открив я його, нема там нічого ценного. Ці кнопочки, там може якась десь позолота, та й то вряд ли. Трансформатор якийсь, крутілка, моторчик. Колба якийсь, не вращала. А отакий от противовес грузик, що ви скажете? Хороший. Узнаєте такий моторчик, от що там всередині, дивіться, вони нові. Ну, подивіться самі состояние. Ну, може, десь там крутились пару раз, от центровані. Два магніта, от і все. Тормозні колодки нам не надо. Бачили? О, курва, зараз глянемо, що з ним. Щось він сильно розвальцьований. Проволока, це понятно, а це ж таке. Насос. Да? А ну. Якийсь він анонізм, по-моєму, а не насос. Ну ладно. Естественно, я витягнув два процесора. Один. Тут просто стояв кулер, ну все чорнюче, фу. Там так само. Все ніхто нічого не этот, не мив, не чистив. От вони. Вони старенькі, ну візьму зараз, не знаю, може так дадуть, може за пару злотих, подивимося. Тут більше нічого взяти, по суті. Це все старе, таке вже ніхто не використовує. А взяти чисто як дванадцять двісті двадцять мені воно не треба. От, кстати, алюмінієвий домкратик Audi. Ну, тут край набитий, ну, короче, таке брать. Ну, його в баню хай лежить. Той домкрат погнутий. От, чим оці домкрати погані, подивіться. Це ж когось, мабуть, привалило машиною, а може ні.